Ти можеш зробити таку квіточку сама. Візьмемо пряжу, кольцо амігурумі, набираємо шість стовпиків без накиду. Другий ряд. Дві петлі в нижній стовпик. Третій ряд чередуємо два, один, два, один. В кінці у нас має получитись вісімнадцять стовпчиків. Приєднуємо пряжу іншого кольору і набираємо вісім повітряних петель. Далі витягуємо петлі з перемичок. Має получитися дев'ять петель. І пров'язуємо по дві петлі. І так продовжуємо до утворення пелюсточки. У моєму випадку це шість рядочків. Так ми маємо зв'язати дві квіточки, які зшиваємо за петлі. В кінці ми набиваємо холофайбером, утрамбовуючи кожну і формуючи пелюсточку. Останні штрихи. Ну все, милий аксесуар у вигляді квіточки готовий.